20 лютого в Україні, у західних, Житомирській, вдень також у Вінницькій, Київській і Чернігівській областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі від 1 до 8 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. На півдні країни до плюс 8 градусів. Вітер південний, південно-західний 5-12 метрів за секунду. На Полтавщині синоптики прогнозують похмуру погоду, хоча інколи сонечко визиратиме крізь хмари, без опадів. Температура повітря вдень становитиме 0 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -3. Вранці у Кременчуці небо вкриється хмарами, а по обіді воно буде ясним, хоча й недовго, потім його знову затягнуть хмари. Без опадів. +2 градуси синоптики прогнозують вдень. Вночі температурні показники знизяться до -2. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода, зрідка порадує сонце. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до -2, а світлої пори доби становитиме +2 градуси. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск коливатиметься у межах 761-764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1985-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.